Лягла в 10 годин спати. Проснулася від того, від зриву. В шортах, футболці, вдіваю бігом штани, кросовки, халат і вибігаю. І рюкзак. Вибігається, йдуть всі сусіди. І тут бачимо, що це таке робиться. І все. Но слава тобі, Боже, в мене нічого не пострадало.
А нас пострадало.
А так
Там ж пожежа була, наскільки там дим у вас був в під'їзді?
Ні, тільки вода.
Вода і стекла, все. Ну, диму я б не сказала, що ну, дим то був, но на той час, коли ми виходили, то я не, чи від того страху, то я не ощутила того диму і це, чесно я вам
Ні, дим був, дим був.
Ну, там пожежники ще евакуювали, да?
скажу.
Там хтось ще не вийшов, вони всіх, я так розумію.
Да, виносили, бо в нас на третьому поверсі тьоть Валі чоловік, ну, лежачий, він винесли його, бо ще я до дочки ходила, покривало брала, бо він отут сидів. Так що да, чим могли, тим
Дуже страшно.
А загиблу не знали жінку зверху?
помогли. Ну, як би вам сказати, да, тетя Люда, в лице, як би вам сказати, ну, в обличчя, то я її ну, знала, що вона тут живе.
Тетя Люда чи як?
А отак, щоб отак, ну, там, дружити, чи от, чесно говоря, знаємо, здрасте, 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 здрасте. А щоб, ну, так, як Лена розказувала, що має син
Ну, вона сама жила, да?
Ну, вона ж бабуська, да.
десь, бабуся, да, 46-го року, по-моєму, вона, чи 44-го, да.
Ну, старенька, старенька, да.
І це, і має син, в Сумах живе, і мав син сьогодні приїхати. Ну, в общем, отакі-то у нас.
Дякую.
Пішов в душ. Хотів, виходжу з душа. Якби прильот. Зразу. Плитка полетіла, я закрився. Запереживав за жінкою. Машина тут стояла. Я забирав дитину.
В якому стані машина?
Плачевно. Вікон немає. Ну, якби. Решетки все повилітало. Можемо перерватися, якби до машини сходити, не?
А ви з якого поверху?
Шостого.
Шостого. А
З цього під'їзду шостий поверх.
на останньому поверсі хто жив, там жінка загинула, наскільки нам відомо, да? Чи знали, хто там?
Бабушка. Ну, там зразу. Тобто вона ніхто її не спас.
Пару минут ми наберемо, добре?
І випадок же ж не страховий, да?
М?
І випадок же ж не страховий, звичайно.
Ну, естественно.
Так же саме, як у вас, ні?